Нова пісня «Ванса Джоя викликала фурор на батьківщині австралійського співака і композитора, і не тільки в Австралії вона впевнено очолює хід паради, а у Великій Британії входить в десятку найпопулярніших пісень. Ці кілька місяців були просто божевільними. Я чимало гастролював по Австралії. Знаєте, коли ви перебуваєте в країні, яка дуже віддала навіть від Британії. Раптом ваш менеджер повідомляє про успіх вашої пісні. То реакція її приблизно такою. О, чудово! Він мені вона була на 10-му місці, десь 2-3 тижні тому. Я запитую, а як тепер? Він мені тепер вона входить в десятку. Я йому вона справді гарна. А він мені, а вже ж вона справді чудова. Слід також зазначити, що на YouTube кліп пісні переглянули вже понад 5 мільйонів глядачів. з завдяки інтернету, чимало людей можуть слухати те, що їм до вподоби у своєму маленькому світі. Це не мов вікно в світ музики. Вона відкриває перед вами необмежені можливості слухати, черпати натхнення і навіть брати участь в обговоренні. Зараз в з Джой гостролює Великою Британією та Європою, а незабаром іде світ його дебютний альбом.